Вже вкотре у владних та наукових колах торкаються питання євроінтеграції. Цього разу представники обласної державної адміністрації та ради сільських голів, науковці та освітяни зустрілися під час круглого столу, щоб обговорити перспективи розвитку сільських територій в рамках договору про асоціацію з ЄС. Полтавщина – один з перших регіонів в державі, зазначив Володимир Замикула, що почав впроваджувати в життя соціально-економічну програму «Рідне село».
Ми третій рік поспіль працюємо над даною програмою. Це програма розвитку сільських територій, де кожен рік в межах 135-140 мільйонів ми освоюємо коштів по впровадженню 11 напрямків.
Серед цих напрямків – медицина та культура, дошкільні заклади, автобусне сполучення, торгівля та кооперативний рух, а також розвиток підприємництва, овочівництва, садівництва, тваринництва та рибництва. Полтавщина має великий потенціал, додає заступник голови ОДА. Показники виробництва зернових культур найбільші в Україні. Значні досягнення має регіон і у м'ясомолочній промисловості. Та після підписання угоди з Євросоюзом значнішою стає не стільки кількість, скільки якість. Тож зараз, відзначає Володимир Замикула, необхідно не лише збільшувати темпи виробництва, а й покращувати якісні характеристики продукції. За його словами, зараз в сільській місцевості мешкають близько 200 тисяч працездатних людей, тож не слід оминати і питання підготовки спеціалістів аграрної галузі.
Перехідний період нам потрібно готувати нам, освітянам, конкурентоздатних фахівців для аграрної сфери, сприяти всім трансформаціям сільського господарства та сільських територій в процесі виконання всіх стандартів Євросоюзу. Аграрна освіта в першу чергу має стати флагманом для населення, що живе на селі.
Конкурентоспроможність незабаром стане головним критерієм, зазначили під час круглого столу.
Щоб впровадити кращий досвід в наше життя. У нас підбиваються підсумки на кращий населений пункт територіальної громади, що теж в свою чергу надає певний поштовх розвитку територіальних громад.
Важливо, що до круглого столу долучилися очільники сільських та селищних рад, адже впроваджувати омріяні інновації в життя саме їм.